Ой, блядь, якщо не вийде, піду у продажі. Продажі ніхіра не для всіх, <laughs> серйозно. Тут важко, тут треба розйобувати. В плані того, щоб знати мільйон технік і при цьому ще й бажано не крінжових. Це останній день знижок, це піздець, це 5 років продажі, а <laughs> це як говорили, так і говорять. Я така. Тут є набагато важча штука, ніж просто техніки і навичка. Тут є штука така, що треба брати відповідальність не тільки за свої дії, які приводять тебе до результату. Тобто ти в кожній розмові з кожним клієнтом маєш зависати на тому, що так, а що я ще могла такого зробити, щоб було класно. І магія — це ж насправді то в будь-якій професії. Якщо ви берете відповідальність на себе, ви роз'єбуєте. Просто не всі це хочуть робити. А друге, якраз таки виходить з цього, це те, що вам треба взяти відповідальність ще й за клієнта. Ви от такі класні, розумієте, що в нього точно вийде. І ви в нього повірите більше, ніж його рідна мама. І це буде працювати. Тому що що? Люди просто не хочуть брати на себе відповідальність. Клієнти теж не хочуть. А рішення, де вони мають віддати гроші, для них важке. Що це буде виходити? Реально, техніки будуть просто нашаровуватися. Да, це буде підводити до того, що буде більше грошей, та основа – це саме ось це.